Друзі, всім привіт! Сьогодні 13 липня. Давно я не знімав відео про свої цитрусові, як вони поживають, все не було часу. Літо багато забот було. Так, ну почнемо. Це той дічок, на який я робив щеплення. Тут ще, хто пам'ятає, хто дивився мої попередні відео, тут ще одна гілка росла. Теж до неї робив щеплення, але щось вона з тої сторони у мене вона взагалі не пішло. Якось вона почала трохи сохнути. Я її взагалі прибрав. А оця сторона, ось бачите, все, щеплення Мейера. І з цієї сторони ось теж щеплення Мейера. Робив щеплення в розщеп ще в лютому місяці. Зараз вони у мене вже так пішли. Так, це дві ось. Одна біля одної, це пандерози дві. Так, ну. Прирост молодий пішов досить міцний, а поки квітіння немає. Так, ну тут інші мої цитрусові. Хто бачить, тут це те, що я з кісточок вирощую дічки. Бачите, щось пішло, щось не пішло, не більше щось не пішло. Потім планую їх щеплювати. Це ті, що я вирощував черенки в своєму міні-парникові. Це, бачите, вони як пішли досить непогану частину я вже пороздавав друзям, знайомим. Тут у мене молодняк. У мене в цьому році додавалось по цитрусам, додавалось у мене Аркабалено додавався у мене Лісбон, Лунаріо, додавався у мене апельсин Гамлін, мандарин Уншио додавався. Так, бачите, тут теж багато, багато молодого приросту, дуже багато. Так. А це ось, зараз лист приберу. Ось бачите, це щеплення, то, що я робив каламандіна за кору. Теж на дічок. Що він уже у мене який пішов уже, я знаю, десь вже, мабуть, сантиметрів 70 вимахав. Я вже його тут прищепив точку росту, щоб він йшов мені в бік. Так, це те, що в мене. А, це у мене ташкентський лимон додався. Так, зараз ще покажу вам. Ну, це бачите, оце два мейера.
Такі вони теж буйствують, буйствують, прирости дуже міцні пішли цього року. Так, ну тут у мене ще теж трохи цитрусових. Все, до речі, горщик мені кинуло мені цитрусовий, горщик розламало. Трохи червень місяць був досить вітряний і кинуло мені цього меєра. А тут ще, хто пам'ятає, зараз заждіть, я покажу. Ось те бокове щеплення я робив теж каламандіна на меєр, на бокову гілку. Це теж в лютому місяці ще робив. Теж досить гарно пішло. Ну, тут у мене вже трохи з плодами. Це у мене тут меєр з плодами. Ось тут це теж є. Так, а тут у мене апельсин Вашингтон Невел. Теж він квітнув в червні місяці. І трохи тут щось нав'язуються плоди. Зараз заждіть. Так, ось трохи ближче видно. І ось ще один. Тут було більше, частина відпала. Побачимо, чи ці залишаться. Взагалі, ну, апельсини, як я бачу, вони досить, досить капризні в порівнянні з іншими цитрусами, з лимонами, з тими самими мандаринами досить часто обсипаються. Ну, бачите, приростів зелених багато, а квітіння щось цей рік не дуже. Ну, побачимо. Вони ще можуть на осінь пустити квіти. Побачимо, як буде. Ось такий коротенький огляд по цитрусовим вам зробив. Планую ще найближчим часом зняти відео по добривам, засобам захисту рослин, різним стимуляторам для цитрусових. До нових зустрічей!